Ми, як військовослужбовці, являємось гвинтами великої системи, яку потрібно поповнювати новими гвинтами. В нас є два напрямки, з моєї точки зору, яким ми це можемо зробити. Це відбувається заохоченням або примусом. Коли це починає відбуватись примусом, частина суспільства, яка спостерігала за війною з соціальних мереж, а в час, коли їм самим потрібно ставати тепер цим героєм з лінії бойового зіткнення, вони починають зміщувати акцент своєї люті з ворогів на українське управління. Вже близько 4 місяців тому почалися тенденції пред'яв до військових. В нас є два шляхи, які, на жаль, синтезувати досить важко. Або хлопці з територіальних центрів комплектації працюють в жорсткий спосіб, показово брати представників всіх соціальних верств населення. Коли відбудеться насправді така неселекціонований забір людей до війська, люди побачать, що не застрахований ніхто, тут немає рівних і рівніших.